Всім привіт! З вами Макс Гайдук. Я студент другого курсу географічного факультету. Настав час познайомитись з ним поближче.
Наш факультет був заснований у 1986 році. За роки існування нами було підготовлено більше як 5 тисяч фахівців, які працюють на всіх континентах, окрім Антарктиди. Зараз студентське братство налічує майже 3 сотні студентів, які мають всі можливості провести найкращі роки свого життя на нашому факультеті.
Давайте дізнаємось у наших географів про особливості географічного факультету.
У нас дуже класні виїзні практики. Я ніколи не могла подумати, що можна цілий тиждень прожити в автобусі.
Особливість в тому, що ми багато подорожуємо, ходимо в походи. У нас проходить дуже багато різних заходів, і цей факультет дуже дружній.
Тут є туризм і багато подорожей.
Завдяки геофаку я дізнався, яке цікаве та різностороннє наше місто.
Є можливість подорожувати з гарними дівчатами.
Тому що саме на цьому факультеті я можу розвивати свою особистість у всіх напрямках.
Ми маємо можливість подорожувати різними країнами та континентами, вивчати традицію та культуру різних народів світу. І що дуже приємно, що наші студенти вивчають географію не лише за сторінками підручників, а й на практиці під час туристичних подорожей.
Тільки на нашому факультеті ми можемо поєднати та використати теорію в практиці, брати участь в освітніх олімпіадах та конференціях, перемагати в спорті, феєрично виступати на сцені та, звісно, мандрувати незвіданими стежинами нашого неповторного життя.
Географічний факультет давно славиться своїм туристичним життям. Наші студенти мандрують не лише Україною, а й далеко за її межами. Гордість факультету – це туристичний клуб «Сталкер».
Туристичний клуб «Сталкер» забезпечує для студентів географічного факультету можливість мандрувати не лише по території України, але й і за кордоном. В нашій державі це Кримські гори, Українські Карпати, Полісся, річки, Олешківські піски, як пустеля Європи, а за кордоном Уральські гори, Кавказькі гори, Хібіни за полярним колом. Це Туреччина із високим Таврським хребтом та Лікійськими горами. Нас в майбутньому чекають цікаві мандрівки не лише по території України, а ще й і за кордонням. І Словаччина чекає, і Румунія, і Болгарія, і Грузія, і багато інших цікавих міст нашої планети.
Геофак пишається своїми спортивними звитягами. Не один рік ми утримуємо лідерство у студентській спартакіаді і по праву заявляємо, що спорт – це надзвичайно важлива частина географічного життя, а наші спортсмени – це наша гордість. Наші студенти не тільки туристи, а ще й талановиті творчі особистості. Останні роки ми займаємо виключно призові місця у фестивалі самодіяльної творчості «Студентська весна».
У кожного нашого студента є можливість проявити свій творчий потенціал і реалізувати себе у культурній сфері бурхливого студентського життя. Отже, наші географічні двері завжди відчинені для тебе. До зустрічі на геофаці!